Добрий день! Сьогодні я хочу поговорити про зміни, які наближаються до нас заявами SEC, і які проблеми несуть регуляції для ринку криптовалют. Хочу проговорити тему, чому Bitcoin, Ethereum в тій чи іншій степені нічого не погрожує і яким боком тут Chia. Ну, перше, хочу заявити, що в Америці і Європі люди, які займаються розробками законопроектів, пов'язаними з регуляціями ринку, відкрито говорять, що Bitcoin і Ethereum – це commodities, а не security. Що це значить? Пробую в двох словах оповісти значення цих термінів. Commodities – це товар, тобто це вид активів, які не підлягають регуляціями, і простими словами біткоін трактують як золото, срібло або нафту, або інший вид товарів, які ви можете купити. Сюди ж і підпадає і ефір, сюди ж і підпадають всі форки біткоїна, тобто монети, зроблені по самому тому самому принципі, як і біткоін, це Dash, Litecoin і так далі. Потрібно вже додати, раз ми говоримо про commodities, що таке utility токени. Utility токени – це токени, які не підпадають під регуляцію і несуть функцію в собі або голосу, або можливості впливу на рішення в екосистемі, або як виступають як валюта для обміну в цій системі. Тобто, наприклад, вони діють по тому самому принципу, як державні валюти, як та ж сама гривня. Вона використовується для обміну услуг, товарів і так далі. І токени, які трактуються як utility, так само для цього можуть використовуватися. А що ж таке security токени? Security токени – це токени, які трактуються як, які приносять дохід, і коли ви купуєте їх, ви очікуєте, що це буде купувати з доходом, приносити вам в майбутньому якийсь прибуток, тобто, раз, ви якби берете як частинку компанії, купуючи цей токен, тобто як звичайна акція, ви купуєте частинку підприємства, і або ви кожен рік отримуєте якийсь відсоток доходу, або ви просто очікуєте, що ці акції будуть рости, підприємство буде розширюватися, і ви будете потім їх продавати. Це якщо в двох словах і дуже грубо. На криптолінку, які активи трактуються як security? Це всі активи, у яких були пресейли, айрдропи, токени, яким чи іним чином були розповсюджені не як біткоін на Proof of Work, Або як Chia, The Proof of Time and Space. Тобто вони були не розповсюджені чином якоїсь діяльності, а за задумками самих розробників. Тобто presale, тобто самі розробники видрукували якусь кількість монет, яку вони захотіли, і вирішили, що таку-то, таку-то кількість вони роздадуть там, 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 продадуть туди, начислять аірдропами, є можливість стейкінгу і так далі. І це головна різниця, яка їх відрізняє, цих всі монети security від того ж самого Bitcoin, від того самого Ethereum, поки він не перейшов на Proof of Stake. Зараз дуже цікава ситуація з ним, але все одне з ним буде все добре. І більшість монет, які зараз є на ринку, вони будуть підпадати під security. В цьому немає нічого поганого, взагалі, якщо ми говоримо від самого початку. Якщо б вони дотримувалися всіх вимог. Штука така, що якщо це буде трактуватися який токен як security, там є дуже сурові умови, яких потрібно дотримуватися, і якщо це не буде зроблено, це будуть дуже великі штрафи. І ось тут саме головна річ, що дуже багато монет, якщо прийде насправді регуляція на ринок, вони попросту вмруть, бо насправді ніхто не дотримується майже цих умов. Але не потрібно говорити, що їх повністю вб'ють. Більшість проєктів, які мають гроші, той самий Flow, той сама Solana, недавно проекти, які вам рекомендував, це Aptos і Hashflow, вони мають гроші, щоб навіть якщо вони отримують штрафи, відкупитися і потім якось урегулювати всі свої проблеми. Навіть більше скажу, деякі проекти, як Atom і Polkadot, намагаються трактувати свої токени як utility, тобто вони можуть взагалі не підпасти під регуляцію. І ось в двох словах, що я вам хотів сказати, як це буде впливати на ринок. Тобто, попросту дуже багато проєктів найбільшою вірогідністю позакриваються, якщо прийдуть регуляції. Але це не значить, що всі закриються. Більшість проєктів, які дуже розхайплені, то вони заробили багато грошей і вони зможуть відкупитися. Той же саме навіть Міна, про яку ми говорили, про Flow. І добре, до чого ж тут взагалі Chia? Чому я хотів додати цей заголовок? Бо Chia – це також токен, який трактується як commodities. По всім показникам він буде трактуватися як commodities, тому що цей токен не був ніяких пресейлів, ніяких роздач, ніяких airdropів. Від самого початку він майнився. Майнився способом Proof of Space of Time. Тобто ви виділяєте місце на своєму жорсткому диску і таким чином якби майните.
Углублятися в подробиці цієї технології не будемо, якщо захочете, подивитись, або потім зроблю відео якесь інше. Але є одне але. Вони нічого не роздавали, але вони прифармили. Тобто вони нафармили 21 мільйон Chia перед тим, як взагалі кому-небудь давати можливість таку зробити, і перед тим, як заявити, що вони є на ринку. І це дуже цікава річ, як вони будуть поводитися з цими примайненими коїнами. Є адресні кошельки, які ви можете в реальному часі відсліджувати, що ці монети знаходяться на них і ніхто їх не чіпає. Самі розробники заявили, що ці монети взагалі не будуть чіпати вони. І якщо вони це не будуть робити, вони не підпадуть під security. Вони заявили, що ці монети будуть використані тільки після того, як вони проведуть IPO. IPO – це така процедура, при якій вони зможуть офіційно стати security токеном, тобто вийти на ринок акцій. Насправді вони зможуть вийти не просто як криптовалюти, а на реальний ринок акцій, пройшовши всі вимоги, які потребує від них SEC, і пізніше оці прифармлені токени, 21 мільйон, будуть використовуватись як нагороду своїм інвесторам, які в подальшому будуть, не знаю, які вони чин розповсюдження там виберуть, що на що їм будуть інвестиції потрібні. Тобто, я зрозумів, що вони хочуть гроші отримати. Я маю в виду, як вони це опишуть, для чого вони потрібні і що вони будуть розвивати далі. І ще така цікавостка, що щоб намайнити цю ж саму кількість монет, яка у них вже є, буде потрібно 21 рок ком'юніті. І здавалося б, а хто може гарантувати, що вони зараз не зроблять і не почнуть це все продавати? Ну, насправді ніхто, окрім їхніх самих заявлень, і окрім того, що вони обрали таку схему, щоб вийти як security токен, і якщо вони зараз почнуть продавати, вони не зможуть вийти на ринок акцій. Але до цього ще потрібно додати ще одну цікаву річ – це людина, яка стоїть за цим проектом. Це Брем Кохен. Це людина, яка взагалі стоїть у починаннях нашого інтернету. Тобто цей програміст створив взагалі перший протокол, який давав можливість передавати файли у 2001 році. Він вариться в цьому движухі всіх програмістів, хакерів в США, і він взагалі в цьому дуже розуміється. Тобто це топ-клас людина, якщо ми говоримо в цьому плані, як інженер. Можливо, його можна рівняти з Ілоном Маском в якомусь сенсі і з іншими найкрутішими інженерами.
І дуже цікаво, що він створив, коли він створював Chia, вони знали, що будуть регуляції. Це зараз видно, що вони створили по такому принципу, що вони не підпадуть під регуляції, і тільки якщо вони самі захочуть, вони вийдуть на ринок акцій і будуть від цього отримати дуже великі гроші. Тобто також потрібно сказати, що в них заінвестували дуже круті фонди, яким нічого не було надано. Які у них були домовленості, це вже їхні домовленості. Але як я в минулому відео показував, як, наприклад, Aptos, Hashflow, де вони давали своїм фондам токени, то тут нічого не було. Плюс до цього, що я вам хочу показати, це ціна, де зараз знаходиться Chia. Вона зараз коштує 30 монеток за 30 доларів за одну монету. Була вона починалася з 2000 доларів і зараз тут. Взагалі, як ця ціна утворювалась? Коли перша людина намайнила першу Chia, то вона захотіла і виставила ціну в районі 2000 доларів. І з цього часу вона падає і майнери продають. Здавалося, можна задати питання, що заважає ціні впасти ще ниже. Ну, взагалі нічого, але є один момент, такий самий, як у біткоїна, що майнерам це дуже невигідно. Тобто зараз біткоін не окуповується, бо майнери тратять більше на світло, ніж заробляють від продажі біткоїна. Це я вже не говорю навіть про те, що вони не окупають свою апаратуру. І з Chia та сама історія. З цінами, які зараз вони будуть свою апаратуру окупати, ну, дуже довго свої жорсткі диски, а ось такі справи. Плюс зараз така ситуація, що насправді цих Chia не дуже багато, і їх дуже тяжко викуповувати в тому плані, що ви, якщо у вас є великі гроші, 100 тисяч, і ви захочете зараз купити Chia по такій ціні, ви не зможете дуже легко зробити. Якщо ви натиснете одним кліком купити, ви вздьорнете ціну кудись високо, бо немає стільки монет в обігу. Просто немає стільки монет в обігу. І це ще один з факторів, чому я зараз рекомендую купувати. І взагалі я рекомендую купувати на цих цінах. Чому я взагалі почав про це говорити, а не коли це було там десь на горі. І якщо це все зібрати вкупу, всі, які наближуються регуляції, що нас чекає, то якби, якщо б мене хтось запитав би, що через 10 років, як говориться, не впаде, ну не то, що не буде жити і перенесе прибуток. Це біткоін, я би сказав, ефір, можливо, форки біткоїна так само виживуть, як Litecoin, Dash і інші. І сюди б я додав би ще Chia.
Це все, про що я хотів сьогодні з вами поговорити. Дякую за перегляд. Надіюсь, вам цікава така інформація. І до наступних зустрічей!